Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується актор та автор студії «Квартал 95», відомий пародист Юрій Великий. Вітання, пане Юрію.
Я вас вітаю, доброго дня.
Пане Юрію, знаємо, що незабаром, а саме 19 вересня, ви завітаєте до Луцька із своїм благодійним концертом. Розкажіть, будь ласка, що це буде за захід, і де ви вже побували, і чим особливим відзначиться, зокрема, цей захід у Луцьку?
Так, ну це буде гумористичний благодійний концерт, з яким ми вже об'їхали. Ми давали концерти в Києві, в Одесі, ми були в Дніпрі, в Кам'янському, в Черкасах. Це буде десь 2 години гумору, такого і військового гумору, і не тільки військового. Це будуть пародії на наших ворогів, які постійно не дають нам мирно жити, але будуть пародії і на наших політиків. Коротше кажучи, буде дуже весело, буде дуже класно, душевно і по-домашньому.
А чому саме так називається ваша програма?
Так, як і називається цей концерт, так.
Та, чому саме так?
А ви знаєте, мені здається, ця туристка, яка десь вже рік тому вона намагалася вдрапати з того Криму, після того, як наші Збройні сили почали там наводити шороху, і вона так сказала, що в Криму було так душевно і по-домашньому, їй так не хотілося звідти виїжджати. І цей мем, який, ну, до речі, завдяки, мені здається, завдяки і моїй пародії на неї це стало таким дуже прикольним мемом, і мені здається, що вони там всі завжди гадають, що в них все душевно по-домашньому, а на самому ділі в них все якось так, знаєте, галімо і по-дебільному, вибачте мені на слові. Тому ми вирішили взяти цей слоган для концерту «душевно і по-домашньому», тому що це у всіх було на вустах, і мені здається, навіть і зараз її всі пам'ятають.
Пане Юрію, ми знаємо, що це благодійний тур, то розкажіть, на що будете збирати кошти і кому ви їх спрямуєте?
А ми збираємо кошти на дрони, які ми відправляємо нашим захисникам на Авдіївський напрямок, на Бахмутський напрямок.
Ми вже <clears throat> після останніх концертів ми зібрали на 3 дрони, ось відправили їх до 135-ї бригади. Вибачте, мені тут хтось телефонує. Так, о, вже не телефонує. <clears throat> Відправили до 135-го батальйону. І ми завжди, у нас благодійні концерти, ми завжди збираємо гроші на допомогу нашим захисникам.
А загалом, пане Юрію, чи рахували ви вже, скільки концертів провели від початку Великої війни? Чи є такі концерти, які вам, можливо, найбільше запам'яталися?
Ви знаєте, у нас десь на початку березня місяця ще 2022 року, коли повномасштабне вторгнення, коли повномасштабна війна почалась, ми дали більше 200 благодійних концертів. Мені здається, навіть вже і більше, аніж 200. Це ми їздили по військових частинах, ми приїжджали, ми були в Кривому Розі, в Запоріжжі, в Харкові, в Дніпрі, ми були на Вінниччині, на Житомирщині, ми приїжджали до військових, ми приїжджали до волонтерів, до медиків. Ми постійно приїжджаємо, даємо концерти для того, щоб підняти бойовий дух наших захисників, підняти настрій наших громадян. Тому це дуже важливо, я вважаю. І у нас такий, знаєте, як ми <laughs> любимо казати, гумористично, вокально-танцювальний такий колектив. Їздять Женя Кошовий, Саня Пікалов, дуже багато наших артистів їздить, співаків, які постійно, коли ми виїжджаємо, вони всі, ну, вони дуже хочуть поїхати до наших бійців, щоб підтримати, щоб, ну, як то кажуть, підняти бойовий дух.
Юрію, а оця ваша команда, вона буде з вами поруч на концерті в Луцьку? Чи ви там будете один?
В Луцьку
Так.
в мене буде інша команда, я приїду зі своїми співавторами, які постійно допомагають мені писати всі ці пародії, весь гумор. І навіть вони будуть, один буде постійно за кулісами працювати, інший буде виходити до мене на сцену. Але я сподіваюся, що ми і вокально-гумористичним колективом до вас доїдемо обов'язково. Ми в минулому році наприкінці серпня були в Луцьку, були в Рівному, їздили до вас, нам дуже сподобалось. Тому так.
А яка реакція у військових, коли ви приїжджаєте, ви кажете про ці міста, Запоріжжя, Дніпро і так далі. Там же ж, ну, активні дії військові. От як вони сприймають ваші заходи?
Реакція завжди дуже, дуже добра, дуже така, ну, я не можу сказати прекрасна, але вони завжди дуже раді, коли до них приїжджають артисти, тому що люди, які постійно там знаходяться в місцях бойових дій, їм треба якась емоційна розгрузка. І у нас навіть, знаєте, буває концерт десь продовжується десь 1,5 години, а потім ми ще годину, ми там, або теж 1,5 години ми фотографуємось з хлопцями, дівчатами, ми спілкуємось дуже багато, і ну, мені здається, що вони заряджаються позитивом, ми завдяки їм заряджаємось позитивом. Тобто у нас такий, знаєте, взаємообмін енергією, позитивною енергією.
А загалом, пане Юрію, чи пригадуєте, з чого почалися ваші пародії після початку Великої війни, і чи ці пародії ви теж будете показувати під час концерту у Луцьку?
А, звичайно, я пригадую, це першу пародію під час Великої війни я записав десь 28 лютого. Це була пародія на Лукашенка, <clears throat> який казав, пам'ятаєте, можливо, він в інтерв'ю з пропагандистом Соловйовим, він сказав, що Київ там, він 2-3 дні і Київ не втримається. Ну, от, і після цього була пародія якраз на цю тему. Він дзвонив Путіну і казав, що щось ви мене не трохи обдурили, тому що я всім розказував, що Київ 2-3 дні не втримається, а тут вже ось до 2-3, 3-4 дні, і в них не дерев'яні автомати, в них натуральні автомати, і вони відстрілюються. Тому <clears throat> це була перша пародія, і був дуже, дуже такий, знаєте, великий відгук від глядачів, і я зрозумів тоді, що гумор зараз дуже-дуже потрібен, зараз дуже нашим людям треба якось відволікатись від всіх цих поганих новин. І після цього я постійно почав записувати якісь пародії. Дуже, дуже погано те, що такий, знаєте, неприємний привід для цих пародій, але це мені здається, дуже потрібно глядачам, нашим громадянам. І пародій вже написано з початку Великої війни десь, мені здається, 180 роликів, але в концерті в мене буде десь там 12-15 пародій. Тому дуже такий, знаєте, хочеться показати якомога більше, але ти вибираєш найсмачніше, що в тебе є. І ми зробили такий концерт. Нам він дуже подобається. Він сподобався глядачам в інших містах. Я сподіваюся, що і в цьому концертному турі, і який у нас завтра починається, і 19 вересня у Луцьку, глядачі теж отримують задоволення від цього концерту.
Юрію, а як ви вважаєте, можливо, зараз все-таки час не відволікатися, а навпаки зосереджуватись? І багато хто із суспільства називає, наприклад, ваші концерти просто випусканням пари. І цікава от ваша думка, як ви дивитесь на цю частину суспільства?
Ви знаєте, кожен має право на свою думку. Ну, я не знаю, як хто, кожен по-різному може це називати. Я вважаю, що мені багато кажуть, що гумор зараз не на часі. Я так не вважаю. Ми вважаємо, що на часі все, що підтримує бойовий дух в першу чергу наших захисників, тому що коли ми приїжджаємо до них, ми бачимо, що це на часі, що це їм потрібно. І гумор – це також наша зброя, тому що туди, куди поки що не долітають наші хаймарси, туди вже влучають наші жарти. І мені здається, що все це на часі. На часі все, що допомагає прискорювати нашу перемогу. Тому я що я можу сказати тим людям? Ну, це їх думка. Я сподіваюся, можливо, їм треба сходити на подібного роду концерти, отримати якісь позитивні емоції, можливо, їх думка якось зміниться.
Пане Юрію, а цікаво, чи є у вас улюблені персонажі серед наших ворогів? Чи є такі, які, можливо, ви намагаєтеся якомога частіше показувати чи критикувати, так? Той саме цікаво, чи буде згадка про Пригожина на цьому концерті, зокрема в Луцьку?
А ви знаєте, буде згадка про Пригожина, не дивлячись на те, що, знаєте, як ми з хлопцями жартували, що один персонаж в нашому концерті злетів, але не тільки злетів, а ще й впав. Так. Ну, у нас дуже смішний номер про Пригожина, <laughs> який спілкується з Кадировим, і мені б дуже хотілося, щоб всі ці потвори, всі ці персонажі моїх пародій, щоб вони всі злетіли і всі впали. І я тоді буду жартувати на якісь такі теми не військові, на вічні теми. Але Я сподіваюся, що це колись настане. Тому персонаж Пригожина буде, хай він буде, бо його вже нема, і слава Богу, що його вже нема, але в концерті він буде, бо це дуже смішний номер, і мені дуже хочеться, щоб глядачі його побачили.
Але чи є хтось улюблений серед ваших персонажів? Пригожин не з тих?
Улюблений Пригожин, ви знаєте, в мене дуже багато улюблених персонажів. Я дуже полюбляю писати пародії на Лукашенка. На нього легко придумувати жарти, але його дуже складно записувати, бо в мене постійно сідає голос, в мене дуже напружуються м'язи голосові, і його дуже складно писати. Але ну, він коли вже на виході получається готовий ролик, то мені завжди вони подобаються, ролики про Лукашенка. Гіркін – це один з моїх улюблених персонажей. І навіть коли вже Гіркіна посадили там у Лефортово, багато глядачів писало, що як це ж так, все його не буде, що ж Юрій буде пародіювати. Знайдемо приводи. І Гіркін такий, знаєте, постійний нитік, постійна така нудота, яка постійно, ну, він, можна так сказати, він трохи відбирає мій хліб. Тому що коли я критикую в гуморі, через гумор критикую всю цю, вибачте, кремлівську шоблу, він критикує на повному серйозі. Тому багато персонажів. Кадиров, я дуже люблю робити на нього пародії. Соловйов, я не знаю там хто був. Такий є в них пропагандист, ведучий Борис Карчевніков. Він у нас постійно називається Борис Плачевніков, тому що він постійно щось таке, ну, він така, знаєте, якась шмаркля, постійно щось плачеть, там в ефірі щось, такий в нього погляд. Я дуже люблю цих персонажей і сподіваюся, що з'являться ще нові персонажі, які теж стануть улюбленими для мене і для глядачів.
Юрію, а от ви нагадали, до речі, про ну, це різні якісь технічні прийоми, певно, так, щоб робити цю схожість голосу. А можете трошки розказати, бо це насправді дуже цікаво, як ви цьому навчились?
Ну, там же ж не тільки повинна бути схожість голосу, повинна бути схожість міміки, якихось ужимок, повадок того чи іншого персонажу. Ну, наприклад, коли Пригожин постійно щось казав, в нього така губа, він так от і, ну, мені приходиться відтягувати цю губу, вибачте, я <laughs> зараз не в самому гарному вигляді. Ось, і постійно теж якийсь грим потрібен для того, щоб підкреслити того чи іншого персонажа. Ну, в мене немає можливості використовувати для цього прибігати до допомоги професійних гримерів, тому що ролики ці я пишу в вільний від роботи час, і іноді, знаєте, якщо новина вийшла в понеділок, хочеться, щоб вівторок вже був ролик на цю тему або в середу. І писати мені іноді приходиться вночі, тому <laughs> не один професійний гример не поїде до мене додому для того, щоб це все робити. Тому ну, я беру там олівець, сам собі щось малюю на обличчі, якісь там мішки під очима, там, ну, щось вигадую таке. Мені здається, що іноді це схоже. От. Ну, глядачі теж кажуть, що гримерам окремий респект. От. І я іноді це записую у свою копілку.
Пане Юрію, ну і знаємо, що нещодавно у вас вже з'явився мільйонний підписник на вашому YouTube-каналі, з чим вас і вітаємо, але цікаво, чи дивляться вас наші вороги і чи якимось чином вони коментують, як вони ставляться до ваших пародій.
Дякуємо. А ви знаєте, дуже багато, дуже багато дивляться росіян. Серед них є і вороги, серед них є і ті, хто постійно підтримують Україну, підтримують нас в боротьбі проти цього кремлівського режиму. Вони так і пишуть. І мені іноді я навіть мене, вибачте, я зараз скажу, ну, ужасає, я не знаю, допоможіть мені. Жагає, так, мені жагає те, що відсоток росіян стає, які дивляться ролики на моєму каналі, стає більший, ніж відсоток українців. Взагалі-то дивляться дуже багато людей з різних країн. Білорусь дивиться, Казахстан, дуже багато глядачів звідти, Казахстан, Азербайджан, країни Прибалтики. І всі вони підтримують, всі пишуть добрі слова, і мою адресу, в адресу моїх співавторів, в адресу українців. Тому це дуже приємно. А є, звісно, і такі, які пишуть щось погане, я не звертаю на це уваги. Ну, пишуть і пишуть собі.
Що ж, дякуємо вам, пане Юрію, за спілкування, дякуємо за ваші благодійні концерти, що таким чином підтримуєте наші Збройні сили. І нагадаю нашим глядачам, що незабаром Юрій Великий буде в Луцьку, а саме 19 вересня о 18 годині в обласному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Тож, хто ще не придбав квитки, у вас є можливість це зробити і відвідати концерти Юрія Великого у Луцьку. Дякуємо вам, на все добре, пане Юрію, тримаємося.
Побачення.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям.